У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про індексацію пенсій. Як розраховувався коефіцієнт індексації та про які категорії пенсіонерів йдеться. Про все детально почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 11 березня, 1112 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. З 1 березня 2025 року Пенсійний фонд провів щорічну індексацію пенсій для всіх категорій пенсіонерів. Індексація торкнулась як цивільних пенсіонерів, так і військових та отримувачів спеціальних пенсій. Важливим є те, що цього року не один, а 5 коефіцієнтів індексації були затверджені для пенсій, призначених у 2022-2024 роках. Це дозволить зменшити диспропорції між пенсіями, призначеними в різні роки. Окрім цього, з 1 квітня 2025 року планується автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з урахуванням їх оновленого страхового стажу. Як збільшилася потреба на виплату пенсій з урахуванням перерахунку у березні та які питання виникають, з нами на зв'язку начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Сичугова. Пані Олено, індексація пенсії відбувається щорічно 1 березня, всі розрахунки проводяться автоматично. Що можете сказати про індексацію саме у 2025 році?
В цьому році постановою Кабінету міністрів від 25 лютого номер 209 ухвалено рішення про проведення індексації пенсій 1 березня поточного року на 11,5%. Тобто індексації у нас підлягають пенсії, які обчислені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто там, де фігурує показник середньої заробітної плати по Україні, з якої сплачено внески, який саме і індексується. Також постановою передбачено індексацію пенсій, передбачених законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, законом про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата і про наукову, науково-технічну діяльність. Крім того,
Це ті категорії, які підлягають індексації, так?
так, це саме ті пенсії, призначені відповідно до вище названих законів України. Також підвищуються мінімальні розміри пенсії по інвалідності, які визначені статтею 22 закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених військової служби, і частиною 3 статті 54 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також індексується надбавка за особливі заслуги борцям за незалежність України у ХХ столітті, визначено абзацом 2 частини 1 статті 5 Закону про пенсії за особливі заслуги перед Україною. Можу сказати, що мінімальні розміри пенсій по інвалідності внаслідок війни складають для першої групи 16 847 гривень, друга група 13 822 гривні і третя група 9 478 гривень. Також вперше в цьому році і при індексації з 1 березня визначено індекси для індексації тих пенсій, які призначались в попередні найближчі роки. Тобто, починаючи з 2021 року, коефіцієнт підвищення складає 5,75 по пенсіям, які призначались у 2021 році. У 2022 році призначені пенсії індексуються на коефіцієнт 4,6%, в 2023 на 3,45% і у 2024 році 2,3%.
Тобто кожний рік має свій коефіцієнт.
Тобто так, якщо брати показник середньої заробітної плати, який підлягав індексації в цьому році, то це 7994 гривни. Пенсії, які призначались в 2021-2024 році, призначались значно вищого показника. Тому в попередніх роках в такому випадку пенсія взагалі не підлягала індексації. В цьому році індекси менші, ніж загальний 11,5%. В той же час для кожного року цей індекс визначено окремий для кожного року.
А ось цей відсоток в минулих років був який? То він був менший, так?
Бували і більші, бувало і 19,6, наприклад, у нас, по-моєму, 22-й був рік. Можу сказати, як визначається коефіцієнт індексації, тобто
Так. Що впливає саме на визначення цього коефіцієнта?
порядком проведення перерахунку, тобто щорічної індексації, передбачається, що індекс підвищення визначається по формулі. Це 50% від показників зростання споживчих цін за попередній рік і показника зростання середньої заробітної плати по Україні, з якої сплачено страхові внески, це які обраховуються для обчислення пенсії. Тобто, якщо взяти за попередній рік, 24-й, у нас зростання споживчих цін відбулося на 12%, а показник середньої заробітної плати, з якої сплачені внески, зріс на 11%. Сума цих двох показників складає 23, 50%, 11,5%. Тобто це 50% від суми цих показників.
І скільки всього пенсіонерів Миколаївської області вже в березні отримують цю проіндексовану пенсію?
У нас взагалі на обліку 287 тисяч пенсіонерів. Підвищення у нас отримали 282 тисячі пенсіонерів.
Виплати вже розпочалися, так, і вони вже отримують ці проіндексовані.
З 4 березня у нас розпочинається виплата пенсії. Всі отримують уже перераховані розміри пенсії. Як ви на початку говорили, звертатися за перерахунком не потрібно, він проведений автоматизовано. В виплатні відомості вже включені перераховані розміри пенсії.
Ну, люди все одно ж цікавляться, скільки вони отримають, на яку суму їм проіндексована пенсія, де вони цю інформацію можуть отримати.
Насамперед, всім користувачам веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду ми рекомендуємо зайти у власний кабінет і ознайомитись з інформацією, яка там є.
В розділі «Моя пенсія» можна побачити вже проіндексований розмір пенсії з 1 березня. Для того, щоб уточнити, по-перше, відомості, да, побачать уже отримуючи, кого ще не настала дата виплати, можуть звернутися як до сервісних центрів Пенсійного фонду України, так і в телефонному режимі за номерами телефонів гарячих ліній, які є на нашій сторінці і в Фейсбуці, і на сайті, сторінка Головного управління на сайті Пенсійного фонду України, там є вся інформація про наші телефони гарячих ліній, куди можна зателефонувати і з'ясувати всю інформацію як про розмір пенсії, так як проведена індексація, тобто яка сума пенсії підлягала індексації. Це всі питання можна з'ясувати, не відвідуючи Пенсійний фонд України.
Ну, такі вже звернення ви отримували на телефон або онлайн?
Звичайно, вже починаючи з 25 лютого пішли дзвінки про те, щоб узнати, який буде розмір перерахованої пенсії, чи вона вже перераховувалась. Щодня відповідаємо на велику кількість телефонних дзвінків з цього питання.
Яка загальна додаткова сума для індексації виділена для області?
У нас кошти виділяються під суму заявки, скажімо так. Заявка у нас виросла в цьому місяці на 150 мільйонів гривень. Всі вони будуть профінансовані. Виплата пенсії у нас здійснюється по 25 число. Фінансування йде щоденно. Якщо дні виплати припадають на вихідні дні, фінансуються вони в п'ятницю вже всі ці виплати. Тобто до 25 березня всі виплати будуть здійснені.
Є певні обмеження, так, в сумі індексації?
Так, сума індексації не може бути менша, ніж 100 гривень. Тобто, якщо після індексації підвищення відбулося на менше, ніж цю суму, встановлюється доплата до 100 гривень. І максимальний розмір індексації не може перевищувати 1500 гривень.
Ті, хто отримують пенсію з початку, да, з 1 січня 2025 року призначена їм пенсія, вони не підлягають індексації?
Ні, ні. Індексація призначених пенсій в поточному році не здійснюється. Це передбачено і порядком індексації, що індексуються ті пенсії, які призначені по 31 грудня попереднього року. Хочу ще сказати про вікові надбавки по віковим категоріям. Постановою визначено мінімальні розміри пенсій для певних вікових груп. Їх декілька. Можу сказати, що для тих одержувачів пенсії, які досягли 65-річного віку, які не працюють і не здійснюють підприємницьку діяльність, мінімальний розмір за наявності стажу 35 років у чоловіків і 30 років у жінок, мінімальний розмір пенсії встановлений на рівні 3758 гривень. Якщо розрахований відповідно до закону розмір пенсії менший, ніж ця величина, встановлюється щомісячна доплата в сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Ця доплата враховується під час подальших перерахунків пенсії. Також для осіб, яким виповнилось від 80 років і більше, у яких страховий стаж не менше, ніж у чоловіків 25 років, у жінок 20 років, і які отримують відповідно пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, теж мінімальний розмір пенсії встановлений 3758 гривень. Відповідно, якщо він менший, то встановлюється щомісячна доплата до цієї суми.
Ну, а ось ці доплати, що там 70 плюс, 75 плюс там були, вони теж, в принципі, індексуються, чи вони залишаються на тому самому?
В цьому році ці доплати не індексувались. Вони залишились на рівні тим, кому виповнилось 70 років і більше 300 гривень, 75 і більше 456 гривень і 80 і більше 570 гривень.
І з 1 квітня буде іще перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів, яке теж відбувається автоматично, так?
Це передбачено, знову ж таки, статтею 42 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, щорічний перерахунок для тих осіб, які продовжують працювати і після останнього перерахунку або після призначення пенсії пройшло 2 роки і є певний період стажу додатковий, да? Людина продовжила працювати. Якщо за ці 2 роки людина працювала і в неї ще 24 місяці стажу додається, то перерахунок може бути зроблений як по стажу, тобто додаються 2 роки стажу, так і по заробітку, якщо це збільшує розмір пенсії. Якщо ж період додаткового стажу менший, ніж 24 місяці, тоді робиться перерахунок лише по стажу. Тобто додається той стаж, який напрацьований після призначення або останнього перерахунку пенсії. Це ми робимо щороку, в цьому році теж в постанові номер 209 теж це передбачено, що перерахунок такий буде зроблено. Хочу наголосити, що в попередні роки ми цей перерахунок робили в кінці травня. Чому? Тому що звітність по єдиному соціальному внеску була квартальна в складі об'єднаної звітності. І інформацію за перший квартал ми отримували до 10 травня по термінам. А відповідно для того, щоб виявити тих осіб, у яких повинен бути перерахунок, тобто хто працював після призначення пенсії, нам потрібно було бачити інформацію станом на 1 березня поточного року. Тому ми робили цей перерахунок в травні в кінці, а в червні забезпечували доплату, починаючи з квітня, бо статтею закону передбачено цей перерахунок з квітня. В цьому році звітність знову повернулась до щомісячної, тобто ми вже до 10 березня будемо бачити звітність за лютий, ми вже можемо зробити цей перерахунок в кінці березня і здійснити виплату з 1 квітня.
Тобто цього року виплати вони можуть отримувати уже в квітні місяці.
Так, перерахунок буде зроблений в кінці березня і виплата буде забезпечена з 1 квітня.
Пані Олено, а які ще очікуються зміни щодо пенсійних виплат у 2025 році?
Законом про державний бюджет на поточний рік не передбачено підвищення прожиткового мінімуму, тобто у нас ще були перерахунки в зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму. Це, скажімо так, перерахунки менш значні по розміру підвищень для одержувачів пенсій, але вони були. В цьому році підвищення прожиткового мінімуму для непрацездатних і працездатних осіб, які враховуються при обрахунку певних видів виплат і доплат до пенсій, не передбачено, тому таких перерахунків до кінця року у нас вже не буде.
Якщо проаналізувати із 2025 року початку, так, з якими питаннями найчастіше звертаються до пенсійного фонду?
Враховуючи, що функції пенсійного фонду розширились і на сьогодні ми, крім пенсій, здійснюємо нарахування, призначення, виплату субсидій і пільг, то я можу сказати, що саме субсидії займають по зверненням більшу частину, скажімо так, тих звернень, які надходять до головного управління. Це і питання перерахунку на зимовий період, це питання, скажімо так, відмов в призначенні субсидій або припиненні її виплати. Тобто ці питання, незважаючи на те, що контингент одержувачів менший, ніж пенсії, але в пенсіях більш все стало, да, призначено, перерахунки визначені. Ну, бувають сплеск звернень, так як, от, наприклад, зараз при перерахунку з 1 березня виникають додаткові питання, люди звертаються. То по субсидіях цей потік звернень, він протягом року постійно йде. По-перше, є категорія тих одержувачів, яким потрібно щороку звертатися за призначенням субсидії. При зверненні виникають якісь питання, наприклад, щодо наявності боргів. Тобто постачальники комунальних послуг повідомляють про наявність боргу, яка є підставою для відмови в призначенні субсидії. Людина наполягає на тому, що в неї боргів немає, звертається до пенсійного фонду. Тобто субсидії це
Тобто багато таких моментів, так, питань, які потрібно постійно там з'ясовувати.
так.
Угу. А щодо компенсації за оренду житла для ВПО, субсидія за оренду житла.
Субсидія на найм житла для внутрішньо переміщених осіб. Так, з 29 січня діє відповідно нормативні документи, які регламентують призначення цих виплат. Я можу сказати, що жодного заяви саме на призначення цієї субсидії ми ще не прийняли, але звертаються внутрішньо переміщені особи за консультаціями цього питання, уточнюють, які потрібні документи, як це все здійснюється. І До подачі заяви ще не дійшло, тому що наголошую на тому, що для того, щоб призначити цю субсидію, чи в електронному вигляді, чи при зверненні до Центру надання адміністративних послуг або до сервісного центру пенсійного фонду повинні звернутися як внутрішньо переміщена особа, яка винаймає це житло, так і орендар, який надає в оренду цю квартиру. Тому що передбачено саме укладення договору, підписання договору на найм житла, а вже від нього відштовхується подання заяви на призначення субсидій і на відшкодування податків і зборів для орендаря.
Зрозуміло. Дякую, пані Олено. На завершення, можливо, щось хотіли би сказати нашим слухачам.
На завершення хочу сказати, що сервісні центри Пенсійного фонду України працюють в 19 адміністративно-територіальних одиницях Миколаївської області, працюють в звичному режимі, здійснюють прийом і обслуговування громадян. Хочу сказати, що в місті Миколаєві у нас таких сервісних центрів 6. Прийом в 4 здійснюється з 8 до 18, в маленьких це у нас Миколаївський район до 17:00. Також хочу наголосити про те, що для того, щоб не звертатися безпосередньо на прийом, дуже зручно користуватися веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду, який працює в цілодобовому режимі і користуючись яким можна отримати весь спектр послуг, які надаються в стаціонарних відділеннях фонду.
Начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Сичугова була з нами на зв'язку, говорили про індексацію пенсії. Дякуємо пані Олені за участь в ефірі. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.